Привіт всім моєму уявному клубі! Сьогодні до вас зі свіженьким відгуком на новинку від Vivat. Як бачите, назва «Мороз». Як завжди, дуже вам хочу подякувати за те, що ви підписуєтеся на всі мої соцмережі. Я вас запрошую в свій інстаграм, адже я там залишаю ще й текстові відгуки, адже не завжди є час і можливість записати подкаст, а я читаю багато, тому заходьте в мій, будь ласка, інстаграм та насолоджуйтеся текстовими відгуками. Також я вас запрошую в свій телеграм, де я в моменті ділюся тим, як я читаю книги, особливо зараз ділилася, коли читала книгу «Мороз». Також тим іноді я щось коментую, різні шоу або ділюся своїми враженнями, розпаковками, тому запрошую вас в свій телеграм. Також запрошую вас на всі свої подкаст-платформи та слухайте, де вам зручніше: YouTube, Apple Podcast, Spotify. Якщо ви хочете підтримати мій канал донатом, я буду дуже вдячна вам за цю підтримку. Посилання у описі під відео. Також, будь ласка, не забувайте коментувати, залишати ваші враження, вподобайки, підписуватися на мій канал, адже це допомагає просувати мене як молодого креатора. Як завжди, нагадую структуру свого подкасту. Я маю частину без спойлерів, де вас замотивую прочитати книгу, а можливо і ні, як коли складеться, а також частину зі спойлерами. Обов'язково вас запрошую повертатися до частини зі спойлерами та послухати мої враження, відгуки на книги вже зі спойлерами, там, де я можу не стримувати себе і багато що розповідати. Дякую вам за вашу підтримку, дякую, що слухаєте. А ми розпочинаємо з частини без спойлерів, де я вам хочу розповісти свої враження про книгу «Мороз», яка так цікаво <laughs> називається, написана Н.К. Кровфорд, як нам каже на зворотній частині книги інформація про те, що це два автори під одним ніком, Крістіна та Нік, які у перервах між доглядами за своїми дуже активними синочками по черзі працюють над рукописами. Не знаю, на що вам це сказала, але мені здалося це цікавим фактом. Отож, почнемо частину без спойлерів і поділюся своїми враженнями, що я насправді цю книгу проковтнула майже за день. Дуже мені сподобалося провести свій час в компанії сексуального, владного короля Фейрі Торіна. І, звісно, тут була ще головна героїня Ава, яка є також фейрі, да, але була вихована людиною, і по факту вона як підкидиш. Так, вона підкидиш. Тобто вона не знає свого коріння, вона не знає, хто її батьки. Що вас чекає в цій книзі? Якщо ви полюбляєте такі книги, як «Жорстокий принц» або взагалі весь цикл «Народ повітря», «Ці порожні обітниці», то вам якраз потрібна ця книга, адже тут буде про жорстокий, кривавий світ фейрі, також буде згадки про сучасний світ наш з телефонами, знаєте, з усіма оціми прикольдасами, які у нас є в сучасному світі. Але якщо в сучасному світі ми все бачимо, те, що у нас є, да, там телефон, як я вже сказала, не знаю, бари і тому подібне, то в світі фейрі зберігається атмосфера середньовіччя. Тому що спочатку до нас наш головний герой прикачує на тачці, а потім вона перетворюється в карету з кіньми. Угу, так, отак, от, якось так. Які тропи нас чекають? Да? Це шлюб за розрахунком, вимушена близькість, персонаж має якусь таємницю, проклятий персонаж та від ворогів до коханців. Все, як ми любимо, дівчата, все, коли у нас овуляція, ми потребуємо таких емоцій. Я вас одразу прошу не шукати тут логіки та складного світоустрою, його це не буде, адже книга дещо про інше. Тому я прям не дивувалася якимись моментами, коли бачила якусь, не знаю, неописану логіку або чому відбувається так, а не інакше з нашим героєм. Я така, гори воно все вогнем, неважливо, тому що мене цікавила хімія і хтивість тут, у цій книзі, а її було достатньо. Але, на жаль, мушу вас одразу попередити, що хоч ви отримаєте велику напругу сексуального характеру, але книга вас проморозить, і не буде тут секса, і вона вам натякне таким великим кліфхенгером про те, що, будь ласка, іди і читай наступну книгу. Але ми поки що не знаємо, коли вийде наступна частина. Ці питання треба вже задавати видавництву. Отож, що з анотацією ми бачимо, що у нашої головної героїні, а нагадую, вона фейрі, вона зустрічається з хлопцем, який є людиною. Так, у цьому світі, я так розумію, вони вже знають один про одного і нормально ставляться плюс один до одного, але це не так давно сталося, як би могло, тобто десь років 30 тому, і вони навіть захоплюються фейрі, світом фейрі, навіть наслідують її. Отож, в неї день народження, і вона повертається трошки раніше зі своєї роботи і чує, що там ахи-вздохи. І вона спочатку думала, що, можливо, її хлопець дивиться порно, але ні, ні, він не дивиться, він якраз практикує. <laughs> І вона його застає з білявкою, з якою, виявляється, він уже десь 2 роки мутить, а вона наївна, вірила в кохання, думала, що вони збудують сім'ю, а що найгірше, цей покидьок, він використовував її, тому що вони домовилися, що вона допоможе виплатити йому іпотеку, вона працювала, а пізніше, коли вони там куплять там житло чи стануть на ноги, то він їй допоможе відкрити свій бар, названий на честь її матері, людини Хлої, здається, так її звали.
І тут вона бачить, що ця падлюка злигається з якоюсь дівчиною, яка каже, він насправді всі оті вірші, оте все він не тобі присвячував, а мені. Ти взагалі уродіна, і ти взагалі з тобою не побудуєш стосунків, бо ти з іншого виду. Звісно, вона в шоці, вона розгублена, вона знавісніла. Я б хотіла би більше, щоб вона, звісно, завдала їм якихось тілесних пошкоджень, але хто ми тут такі? Тож ми вже опиняємося в барі, де вона зі своєю подругою напивається, і в якийсь момент нам оголошують про те, що неймовірний, чудовий, красивенний король благочестивих, чи якось так, король фейрі Торін оголошує про те, що він планує одружитися та шукає дружину через турнір. Фу, як по-дикунськи і як дуже десь ми це вже чули. Отож, холостяк, здається, це було в іншому шоу. Холостяк оголошує про те, що він запрошує всіх бажаючих фейрі, а їх буде десь 100 чи 101, приєднатися і позмагатися за його серце. Але перед тим нам показують, що у нашого принца є якась таємниця, що він проклятий і він не може покохати взагалі когось, тому що щось з цими людьми стається. Я вже не знаю, чи це буде не спойлер. А, звісно, наша головна героїня також розчарована в коханні, взагалі така ніколи в житті не буду закохуватися, тому в якийсь момент ми вже бачимо сварку між цим королем фейрі і нашою головною героїнею, тому що він вирішив приїхати і запросити кожну жінку фейрі, щоб вона доєдналася до цього турніру якимсь чином. Він забігає в цю забігайлівку, де зараз знаходиться наша головна героїня, і ось він з нею свариться, це записують на різні телефони, бо вони, нагадую, це ми вже в сучасному ще світі. І на наступний день просто соцмережі взриваються тим, що якась отака фейрі ображає всіми любимими її короля і людьми, і фейрі, і її звільняють з роботи, тому що суспільний тиск, і роботодавці не витримують. І в цей момент він десь там думає, що вона прекрасна кандидатка на те, щоб він з нею домовився, що вона стала його дружиною, виконала там пару тижнів, посиділа на троні і щось там наповнила силу і енергією його світ. Я так і не зрозуміла до кінця, як саме і яким чином вона має його наповнити цю силу енергії, якщо в неї немає ні сили, ні енергії. І він їй пропонує бабосики. Бабосики пропонує не багато, не мало, 50 мільйонів доларів. Звісно, вона зголошується, тому що що? Тому що той мудак, її хлопець, її підставив, вона витратила всі свої збереження на його іпотеку і лишилася безхатьком. Ось так. Ось така зав'язочка, ось така зав'язочка, ребята, тому ви будете читати про змагання, між дівчатами та те, як наша головна героїня буде виживати. Я вам так скажу, це прям класичні фейрі, які дуже підступні, наглі, жорстокі, тому тут все як є. А нашій головній героїні буде достатньо важко, тому що вона ж виховувалася як людина, і вона не знає всіх законів і традицій фейрі. Мені, до речі, дуже хотілося більше дізнатися про традиції фейрі, особливо коли він розповідав їй про День вогню, де вони приносили в жертву людей. <laughs> Так, трошки зберігаються такі традиції. Потім полювали, перетворюючись на оленів, потім знімали одяг і влаштовували оргії в лісі. Дуже хотілося б більше про це почитати, але, на жаль, поки що нас авторка не знайома з цим. Слово «трахатися» буде зустрічатися дуже багато, тому одразу готуйтеся. Все, як ми любимо, дівчатка. На цьому у мене все щодо частини без спойлерів. Я вас запрошую почитати цю книгу, провести з нею приємний час, тому що вона, в принципі, плюс-мінус непогана. Непогана, як для свого жанру, романтезі. І, знаєте, мені трошки було її важко оцінити, тому що, ну, я не знаю, як її оцінювати. З однієї сторони, якщо не розглядати якийсь світоустрій, світобудову і логіку, то все окей, непогана книга. Але якщо трошки, знаєте, копнути так глибше, то, звісно, є питання. Є питання, але я все-таки думаю, що ця книга не про це. Отож, читайте, діліться враженнями, як вам, чи плануєте читати. Також запрошую вас послухати частину потім зі спойлерами, обов'язково повернутися. Не забувайте підписуватися на мій канал, коментуйте, будь ласочка. А ми переходимо до частини зі спойлерами. І ось частина зі спойлерами починається 3, 2, 1. Будь ласка, відкладіть свої навушники, якщо ви не готові слухати якісь факти у частині зі спойлерами. Отож, ми повертаємося до світу фейрі, там, де він її приїздить до неї спочатку, подає їй пропозицію, вони підписують контракт, все як у цивілізованих людей, і він забирає її у світ фейрі, але бере із собою її подругу, яка так дуже і дуже хоче з нею потусити, тому що, я не знаю, вона якась, типу, чи безробітня, чи досягла всього в цьому житті, що вона просто хоче пригод. Ну, тобто жінка має час і гроші потусуватися в іншому світі, подивитися, як живуть фейрі, тому що вона навіть їхня фанатка, наскільки я пам'ятаю. І вона навіть знає більше, ніж сама наша головна героїня, яка і представляє рід фейрі. Вона майже нічого не знає, мене це, звісно, здивувало, але таке. Окрім звичайних, простих, низькородних фейрі, за руку серця буде змагатися, здається, чи 6, чи 5, щось там інших принцес, тому що насправді це царство, королівство фейрі, воно було колись роз'єднано. Там у нас є різні оці кривошапки, банші, хтось там іще, іще, іще. Тут багато взято з якогось фольклору і міфології шотландської, наскільки я пам'ятаю. І ось вони представляють ці різні доми, тому що колись давно відбулася якась там битва, чи повстання, чи Бог його зна що. І ось вони змогли об'єднати всіх фейрі, і зараз, щоб доказати, да, що він такий молодець і гарний правитель, і король, він дає шанс всім цим дівчатам з цих різних видів фейрі позмагатися і стати дружиною його. Але він не хоче, щоб хтось із них став фейрі, тому що його дружиною, тому що в нього є якась таємна історія, що колись давно він покохав якусь дівчину, яка була безпосередньо фейрі. І коли він закохався, він тоді дізнався, чи раніше, чи пізніше, чи коли це сталося, що він проклятий. І як тільки він доторкнувся до цієї свого кохання, вона замерзла насмерть і померла. І тим самим він розуміє, що він ніколи не може насправді когось покохати, тому що все його кохання, воно буде помирати від його ж рук. Тут нас ще намагаються познайомитися з якимись різними такою предісторією, що сталося колись давно, що є якісь інші фейрі, це типу благочестиві, а то якісь неблагочестиві, якісь більш дикі і більше чудовиська, я так розумію, ми щось так про них плюс-мінус дізнаємося, але не так, щоб до кінця. Тут також є ще монстри якісь, є якась різна нечисть, демони, дракони. Боже, всього намішали, не сильно розкрили, що і на що, для чого це. Можливо, це буде в другій частині про це пояснюватися і розказуватися, до чого це все. Але там якась відбулася битва, хтось з кимсь, для чогось. І після цього ось саме королівство цих фейрі всіх цих об'єднали. Отож, наш головний герой Торін, він якби допомагає головній героїні Аві пройти всі ці випробування, адже він розуміє, що вона без його допомоги просто не виживе, тому що вона, в принципі, ніколи не була у світі фейрі, їй там не дозволили сюди повернутися, і вона вважається цим підкидишем. Турнір має три завдання. Перше завдання – це треба побігти якусь там кількість там миль через ліс і поле. Найнебезпечніше є ліс, і там, коли ми будемо читати про це змагання, там просто ці фейрі, вони лишаються без кінцівок, вони дуже багато поранені. Боже, це було жахливо насправді про це читати, тому все, як і, звичайно, в класичному традиційному світі фейрі, жорстокі, злі, маніпулятивні і дуже підлі. Отож, він допомагає їй пройти змагання, даючи там три колбочки, бо її під час змагання там ранять в легеню, вона там ледь добігає, і вона єдина з простих низькородних фейрі, яка потрапила в наступний, так сказати, наступне коло, щоб мати змогу змагатися. В основному пройшли тільки ось ці принцеси з інших, не знаю, дворів, да, там представлень фейрі, тому що вони мають магію, а низькородні не мають магію.
І то ж вона пройшла, її треба там було підлікувати, він тим її підлікував, вона відчула його магію на собі, ну, понятно, да, там вже пішла у нас хтивість і ось це збудження, але вони один одному, звісно, кажуть, що ні, вони розчаровані в коханні, це прекрасний союз, адже ми один одного ненавидимо, це чудовий план, тому що план заключається в тому, що якщо вона пройде, а вона має пройти цей турнір, вона отримує 50 мільйонів доларів, має посидіти на троні, мені здається, декілька тижнів, щоб магія через трон ось цієї правительки для королеви якось там пройшла і наповнила світ фейрі оцією магією, тому що саме трон фейрі, королеви, відповідає за те, щоб була родючість, щоб була їжа. Тому що чому він, до речі, він на свій турнір допустив ці камери, допустив журналістів, і це виглядає як дійсно шоу «Холостяк», тому що вони йому платять там 150 мільйонів за кожний знімальний день, щоб показати ось це як реаліті-шоу, тому що чисто фінансові відносини, тому що так як у його країні, у його світі, він того й мороз, да, тому що все заморожене, все постійно там сніг, там холод, тому що ось це уже мороз, він якийсь безконтрольний через те, що немає королеви. Там дуже довго її немає на троні, і тому в них немає майже їжі, і вони якби голодають. Хоча з опису книг не скажу, що вони там голодають, нормально собі їдять. Ну, можливо, високородні фейрі там нормально їдять, можливо, ці низькородні вони там голодують, але ну ось він, типу, чисто з меркантильної точки зору, він бере ці гроші, щоб купляти у людей їжу, тому для цього він, мабуть, відкрився для світу людей, і вони познайомилися фейрі і люди, щоб мати оці стосунки, і виживав світ фейрі завдяки їжі, які вони можуть отримувати у людей. Тим самим вони ще там, звісно, роблять їх, наче що вони якісь такі селебриті, всі мене надихаються, вони диктують там моду, знаєте, ну, типу, ось те, чим люди захоплюються. Отож, так як вона втратила багато грошей через те, що вона сплачувала іпотеку свого колишнього, то їй, звісно, потрібні гроші, бо вона так безхатька, без роботи, і взагалі життя її зруйнувалося. І тому вона зголошується на цю угоду. А він сподівається, що вона ось посидить на цьому троні, і ось прийде сила оця, не знаю, яка має прийти від королеви. Хоча мені не зрозуміло, якщо в неї взагалі немає сили, то як через трон може прийти ця сила? Не зрозуміло мені, тому ми знову ж не будемо заглиблюватися в це все. І ось вона має посидіти на цьому троні, значить, наповнити цей світ силою королеви і йде куди хоче. І ідеально те, що він боїться закохуватися, тому що його кохання помирає. Вона ідеальна кандидатка, тому що він до неї нічого не відчуває. Він ідеальний кандидат до неї, тому що вона розчарована в коханні і взагалі більше не довіряє чоловікам.
Повертаємося до нашого змагання, наступне змагання. Перед цим всім, да, він в проміжках між змаганнями, їх три, він її тренує, бо останнє змагання – це битва на мечах, на рапірі. А вона, так, між прочим, фехтувала, тому що їй дуже нравилося, всі захоплювалися фехтуванням, бо вони знали, що фейрі фехтують. Ну окей, хай так і буде. І ось між цими всіма, значить, конкурсами він її тренував, і там, звісно, на цих тренуваннях, там у нас вже були доторки, прижимали, та й, в принципі, на різних оцих заходах у нас таке ж було. Оці інші претендентки, принцеси, чи хто вони фейрі, вони достатньо жорстокі і криваві, представляють різні свої доми, вони ненавидять, звісно ж, головну героїню, вважають її взагалі низькородною і такою, що була вихована в світі людей і ніфіга не знає, окрім того, так як гуляєте відео по інтернету про те, що вона там напилася, обізвала нашого короля, то, звісно, вони вважають її взагалі шлюхою, п'яницею і взагалі недалекоглядною і тупою. Ось, поки вони там тренуються, вона щось там, вони трошки зближуються, дізнаються, там було декілька замахів на і саму цю нашу головну героїню Аву, і там ще когось уже вбили, коротше, не всі дожили, не всі дожили. Друге завдання у нас було, треба було зустрітися і принести щось головному герою, типу, приготувати. Звісно, ніхто в них готувати не вміє, тому хто що приніс, в основному було бухло. Вона, так як вона працювала в барі, вона бармен, вона йому приготувала коктейль Манхеттен і розповіла історію, чому так сталося, що ось перше їхнє знайомство сталося, яке сталося, да, ось ця сварка, що вона була не в тому настрої, її покинув цих, не покинув, її зрадив хлопець. І ось так, як вона себе відчувала і тому подібне. Тобто це все зняли, це показали, люди, наче нам хотіла авторка показати, що люди, наче фейрі вже прониклися до неї, що не така вона погана, як ми думаємо, тому вона там стала одною із фавориток. Потім один момент ми починаємо дізнаватися трохи про ту дівчину, яка померла, яка була коханням, значить, головного героя. Це якась сестра була однієї з тих учасниць, яка зараз представляє тут у нас своє, скажімо так, відділення фейрі, назвемо його так. І вона передбачила це все, але не змогла завадити, тому ми знаходимо якийсь щоденник про те, що він пише, і якась дуже подібна ситуація, яка у нас відбувається зараз. Тобто вона розуміє, що вони симпатизують уже з головним героєм один до одного, але вони відштовхують, він точніше відштовхує, і потім якийсь момент, коли він один раз її наче такий трогає її пальцем, відбувається таке обмороження, і він уже розуміє, що він, ну, походу, закохується, тому від неї відсторонюється. Вона ж не розуміє, що як, знову вона думає, всі мужики мудаки, і не розуміє, ну, вона відчуває, що він приховує якусь таємницю, але він, звісно, не може взагалі по своїй природі, по своєму прокляттю розповісти. Знає його сестра, у нього, до речі, є сестра, яка сліпа, не знаю, на що цей факт був таким важливим, але його на ньому наголошували, він поки що не прям якось зіграв роль, але окей.
І ось у нас третє змагання, де вона має битися на мечах, прям чуть ли не до смерті, і там декілька раундів. Тобто вона б'ється з однією дівчиною, якої вона допомагає, так сказати, вибути зі змагання, тому що вона вже не хоче брати участь в цих змаганнях, але вона не може, типу, опозорити свій дім у цих фейрі, тому вони там якось домовляються, і вона наче її перемагає. Потім вона має дратися з самою головною, самою переможницею, не розумію, чому так, тому що та більше, тобто та 3 рази билася, а наша головна героїня 2 рази. І якось там всі їй допомагають, якось там підкидують різні магічні, немагічні штуки, щоб вона виграла. Вона в результаті якось там виграє, але потім ця приходить героїня, оця, яка виграла, і якою, виявляється, це її була сестра, і розповідає, що ти взагалі-то здохнеш, тому що він вб'є тебе сам, тому що він смерть, наш король смерть, ти не виживеш, ля-ля тополя, щось таке відбувається, незрозуміло, потім вона біжить до нього, дізнатися, чи це правда, що його ця минула дівчина загинула від того, що він її заморозив, і там щось таке стається, якщо чесно, я не розумію, він щось до неї Ні, він каже, не торкайся мене, вона його доторкується, не доторкується, щось потім таке стається, я не знаю, що там сталося, він кричить їй цей трон королеви, вона сідає в той трон королеви, там розпливається по ній якась магія, вона намагається не вмерти і каже, будь ласка, перенеси мене в мій дім, мій дім. До речі, вона все цей час намагалася зрозуміти, ну, хто її батьки, але ми так і щось не змогли до кінця зрозуміти, тому що це якось приховувалася ця таємниця чи не таємниця. Коротше, вона просить цю силу, що де вона коли сидить на цьому троні, щоб він її переніс в її дім, хочеться їй бути в домі, і він переносить її в такий, скажімо, інший якийсь чи всесвіт, чи якесь місце там, де ці неблагочестиві, дикі фейрі. І я так розумію, ми розуміємо, що вона якась з роду диких фейрі, щоб в неї якісь там і роги є, і все тому подібне. І на цьому, мені здається, все закінчується. Ми ніфіга не понімаємо, і вона не приходить до тями, і що там, як там далі буде. Просто натяк на те, що читайте далі, пожалуйста, любі друзі. Ось. Ну, загалом я читала через те, що мені дуже подобалася тут ця хімія між головними героїнями, ця напруга сексуальна, і хотілося дізнатися, що там і як буде. Не було прям геть багато якихось моментів роздратування. Ну так, було там, де вони вже бачили симпатію один до одного, і вони типу, та ні, я тебе того і вибрав, що ти мені не подобаєшся, хоча це їм уже розбивало один одному серце, але я розумію, чому він її штовхав, тому що він не міг їй пояснити і сказати, що він заморозить її нахрен, тому... А вона просто страждала від того, що от він мудачина. Ось, якось так. Ну, я ж кажу, закінчилося все те, що нічого не понятно, але, в принципі, якби в мене була друга книга, я б, мабуть, продовжила читати. Читається дуже швидко, дуже динамічно. Я буквально за один вечорок, ну, не вечорок, я читала менше, але прочитала. Невеличка книга, і мені подобається це, знаєте, поєднання оцих середньовічних якихось таких, такої моделі поведінки, не знаю, висловлювань, і вона така сучасного світу, яка там і їм показувала середній палець, і вони нічого не розуміли, що це значить. І Там, знаєте, були ці телефони і інтернет, як шоу і тому подібне. Тобто є в цьому якась така цікавість, але б дійсно хотілося б дізнатися більше по ці всі їхні традиції, культуру фейрі, тому що вона нічого не розуміє, але він їй потихеньку, поступово, наче щось пояснює. Мені дуже зацікавило, як він їй обіцяв, що він її десь трахне біля дуба. Мене це дуже зацікавило, на жаль, це нічого не відбулося. І тому, я так розумію, він їй натякав про те, що для неї це, типу, наче не норма, а для них це норма, типу, отак от бути дикими, відчувати цю дикість, пристрасть, хтивість, і нема в цьому нічого поганого, вони такі, як є, і це вона себе обманює, що вона як людина, тому що вона не людина. Ось, тому будемо чекати, і не знаю, коли там видавництво вирішить випустити наступну частину, тому що все-таки ж цікаво, чим це закінчиться, наче це дилогія, тобто тільки дві книги. Але я не знаю, не можу вам сказати нічого, що а вдруг автори вирішать іще одну додати книгу. Тому будемо дивитися, спостерігати і очікувати, чим ця історія завершиться. На цьому у мене все. Дякую, що дослухали до цього моменту. Будь ласка, не забувайте поставити вподобайку, палець вверх, підписатися, також залишити ваші коментарі про ваші враження, як вам було читати цю книгу, або як вам мій подкаст. Будь-що від семи слів мене влаштовує, тому що це буде підтримувати мій канал. Обов'язково рекомендуйте мій канал, мої інші соцмережі, підписуйтеся на інші всі соцмережі, тому що там ще є текстові відгуки. Дякую вам, на цьому на все. Гарного вам дня, ранку та ночі.